Привіт! Знаєте, кожен, хто піклується про дитину, хоче бути для неї справжньою опорою. Але ж бувають моменти, коли просто бути поруч здається недостатньо, щоб розігнати її внутрішні хмари. От сьогодні і поговоримо про те, як розпізнати ці дитячі сигнали і зрозуміти, коли вже, мабуть, час звернутися по допомогу до фахівця.
І знаєте, ці слова психоаналітика Дональда Віннікотта, вони ж по суті про найголовніше. Для дитини важливий не якийсь ідеальний стерильний світ, а стабільний, передбачуваний і просто уважний дорослий поруч. Саме оця присутність і є тим фундаментом, на якому будується відчуття безпеки.
Але ж, погодьтеся, життя буває складнішим. Є моменти, коли навіть найбільшої любові і турботи виявляється замало, щоб впоратися з якимись глибокими переживаннями дитини. Саме тоді на допомогу й приходить професійна психологічна підтримка. Тож у цьому огляді ми якраз і подивимось на ті ключові сигнали, які можуть підказати, що потрібна допомога психолога. І ми розберемо три основні вікові групи, бо ж, зрозуміло, діти різного віку сигналізують про свої проблеми зовсім по-різному.
Почнімо з найменших, от дошкільнята. Вони ж ще не можуть просто взяти і сказати «мені тривожно» чи «я сумую». Тому всі їхні переживання найчастіше виливаються назовні через поведінку. Тут головне бути уважним до раптових змін.
І от подивіться, що тут цікаво. Тіло і поведінка дитини – це, по суті, її мова. Коли вона раптом починає знову смоктати палець, це ж несвідома спроба повернутися в той час, коли було спокійно і безпечно. А істерики, які, здавалося б, виникають на рівному місці, можуть бути просто виходом накопиченої тривоги. Ну а темні малюнки – це ж буквально візуалізація її внутрішнього стану.
То що ж робити? Ключове слово тут – стабільність. Режим дня, звичні ритуали, обійми – все це для дитини як такий собі якір у світі, який раптом став незрозумілим. А короткі й чіткі фрази, як от «ми разом», працюють набагато краще за довгі пояснення. Вони діють як заспокійливе.
І ось це, до речі, дуже важливо. Якщо така нетипова поведінка тягнеться понад 2 тижні і нічого не змінюється на краще, це вже серйозний дзвіночок. Тут не варто чекати, що воно якось само минеться.
Гаразд, ідемо далі. Школярі. Тут уже все трошки інакше. З'являється школа, а з нею нові обов'язки, нові стосунки, нові стреси. Тому й сигнали про проблеми стають різноманітнішими. Вони стосуються вже не тільки поведінки, а й здоров'я та навчання.
І от що цікаво, психологічний біль тут часто маскується під фізичний. Це ж класика, психосоматика, коли тіло починає говорити за душу. Болі в животі перед контрольною чи вранці перед школою – дуже поширений приклад. І ще зверніть увагу на два полюси емоцій – або раптові вибухи гніву, або навпаки, якась апатія, замороженість, і те, і інше може сигналізувати, що нервова система перевантажена.
З ними вже, звісно, можна говорити про почуття, але, знаєте, не завжди в лоб.
Запитання на кшталт «А якби твій день мав колір, то який би це був?» може стати чудовим містком до розмови. І спільна діяльність, де не треба багато говорити, наприклад, разом щось готувати чи малювати, теж чудово допомагає відновити контакт.
І знову зверніть увагу на час. Для школярів цей період довший – один місяць. Якщо протягом місяця ситуація не покращується, це вже достатньо вагома причина, щоб порадитися з фахівцем.
Ну і нарешті підлітки. Ох, це, мабуть, найскладніший вік. Їхні сигнали можуть бути дуже суперечливими. Такий собі парадокс. Вони вже хочуть бути незалежними, але підтримки потребують як ніколи. І розпізнати тут справжню проблему буває ой як непросто. Погляньте, це ж просто ілюстрація внутрішнього хаосу підлітка. Ізоляція, цинізм – це ж часто просто броня, за якою ховається величезна вразливість. Втеча в інтернет чи в нескінченний потік новин – це спосіб заглушити власні тривожні думки. Ну і, звичайно, найтривожніші сигнали, на які треба реагувати миттєво, це самоушкодження чи зловживання якимись речовинами. І от що тут категорично не можна робити, це знесцінювати. Сказати підлітку «та все це дурниці» або «в тебе все добре» – це просто обрубати всі мости довіри. Набагато краще просто бути поруч, навіть мовки. Сама ваша присутність – це вже сигнал. Я тут, я з тобою, ти не один.
А ось тут увага! Жодних халечі можливо. Будь-які розмови про смерть, про те, що життя не має сенсу, чи тим більше про самоушкодження – це червона лінія. Це прямий сигнал тривоги. Тут не треба намагатися впоратися самотужки. Це ситуація, що вимагає негайного втручання професіонала.
І знаєте, якщо все це підсумувати, ми повертаємося до найпростішого і водночас найголовнішого. Незалежно від віку дитини, основа її спокою – це відчуття, що поруч є дорослий, якому не байдуже. Увага і готовність просто бути поруч – це справді найцінніше.
І ось вам, до речі, готовий інструмент. Чому ця фраза така класна? Бо вона не тисне, вона не вимагає звіту, а пропонує вибір. Вона показує, що зміни помітили, що вам не все одно, і водночас вона поважає особисті кордони. Це таке собі запрошення до діалогу, а не допит.
І наостанок, просто залишу це питання тут, для роздумів. Спостерігати, помічати дрібниці, цікавитися внутрішнім світом дитини – це і є та сама присутність, з якої все починається. Дякую за увагу.